Відкриття меморіалу загиблим військовослужбовцям Північного територіального об'єднання Національної гвардії України оголошуються відкритими. До слова запрошується командувач Національної гвардії України генерал-лейтенант Алєров Юрій Володимирович.
Шановні товариші офіцери, прапорщики, солдати, сержанти, бойові побратими, шановні батьки, родичі загиблих, шановні присутні гості та запрошені. Сьогодні важка дата. Можна сказати, це трагедія. Іловайський котел. І ми сьогодні з нагоди вшанування пам'яті кращих синів нашого народу знайшли можливість при допомозі волонтерів, небайдужих, патріотів вшанувати пам'ять на землі військової частини тих, хто загинув. Сьогодні я хотів би, перед тим, як ми відкриємо цей чудовий пам'ятник на згадку про наших героїв, вшанувати пам'ять хвилиною мовчання. Головні убори зняти! Напередодні свят Державного прапора України, 25-ї річниці незалежності України, я хотів би, щоб весь народ, уряд були впевнені в вояках, які несуть сьогодні зброю і готові захистити свою державу. Національна гвардія на теренах країни виконує всі завдання, які ставить перед нею її народ та уряд, президент України. Я вірю в наше майбутнє. Слава Україні!
До слова запрошується міністр внутрішніх справ України Аваков Арсен Борисович.
Слава Україні! Зараз, коли ми заходили з командувачем сюди до торжеств, він мені показав клумбу, на якому там дерева. Каже, бачиш, сюди впала перша бомба в 41-му. Но кажуть, що бомба два раза в одну воронку не попадает. Но попала. И здесь дислоцированные подразделения Национальной гвардии. Мы здесь с этого плаца их провожали, на бой и встречали. Первые резервные батальоны попали под ту самую еще одну бомбу. И время уходит, и время многое стирает. Но мы не должны забыть подвиг этих ребят. И мы должны сделать все, чтобы победить в этой войне, по сути, за независимость Украины. Да, в войне не бывает победителей. Война – это всегда поражение. Но коли сталося, мы отстоим Украину. Слава нашим воинам! Слава Украине!
Найстрашніше лихо – війна. У стані збройної боротьби перебуває Україна із-за ворожих зазіхань на її територіальну цілісність російського агресора та сепаратистських дій на сході держави. Сьогодні, 22 серпня, ми відзначаємо День пам'яті загиблих військовослужбовців. Віддаючи данину пам'яті загиблим військовослужбовцям під час виконання службових обов'язків, дозвольте надати право на відкриття меморіалу загиблим військовослужбовцям Північного територіального об'єднання Національної гвардії України під час виконання службових обов'язків міністру внутрішніх справ України Авакову Арсену Борисовичу, командувачу Національної гвардії України генерал-лейтенанту Алєрову Юрію Володимировичу та від громади міста Біла Церква, котрі безпосередньо прийняли участь у встановленні цього пам'ятника, Петрик Юрію Федоровичу. Для освячення меморіалу запрошується секретар патріарха Київського всієї Русі України Філарета, архієпископ Агапіт.
І прийми до блаженного Життя коло тебе, чоловіколюбче. Господи, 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 помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Високопреосвященніший Владико, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, є істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, душі спочилих рабів своїх, усіх воїнів, що життя своє поклали за волю та незалежність нашої батьківщини, в святих оселях оселить, на лоні Авраама упокоїть, до праведників приєднає, а нас спасе і помилує, бо він благий і чоловіколюбець.
Від громади міста Біла Церква до слова запрошується Петрик Юрій Федорович.
Дорогі друзі, дуже складно, що у нас в Україні появилася нова традиція відкривати пам'ятники, відкривати обеліски, відкривати пам'ятні знаки в 21 столітті, коли мирне світле небо, коли, здавалося, нам ніхто нічого не загрожує. Але, на жаль, іде війна, гинуть наші кращі. Сьогодні глибоко символічно, що відкривається цей меморіал саме напередодні Дня Незалежності держави. Адже вони боролися за цю незалежність, адже вони віддали своє життя. Коли виникла ідея вшанувати пам'ять і думали над тим, який це буде меморіал, вирішили зробити його червоним і чорним. Червоним, бо це любов. Вони так само, як і ми, любили життя, любили свою державу, любили свою сім'ю. Журба, так, залишається журба. Бо ми живі, на жаль, не можемо повернути їх до земного життя. Не можемо повернути в сім'ю, не можемо повернути до свого робочого місця, не можемо. Але ми можемо набагато більше, можемо пам'ятати. Я думаю, що ніколи не зітруться ці літери, закарбовані на граніті. Значить, ніколи не зітреться наша пам'ять. Усвідомлюючи велику відповідальність перед батьками, перед суспільством, громада Білої Церкви вирішила увіковічити пам'ять про них, про наших героїв. Я хочу подякувати, перш за все, хлопцям, які були ініціативою.
Які зробили неможливе. І коли скептики казали, що до 23, до 24 серпня це ніхто не зробить, ось ми бачимо. Я хочу низько вклонитися батькам і запевнити, що їхній подвиг буде для нас дороговказом. Оскільки я представляю освіту Білої Церкви, я хочу сказати, що на їх ратному подвигу ми будемо виховувати наступні покоління. Адже хто не пам'ятає своєї історії, той не має майбутнього. Я переконаний, з такими героями майбутнє в нас є. Хотілося б побажати лише одного, щоб біля цього обеліска, біля цього пам'ятника завжди були живі квіти, щоб сюди ніколи не заростала стежка. Ми їх любимо, шануємо і будемо завжди пам'ятати.
Пропоную всім присутнім покласти квіти до меморіалу загиблим військовослужбовцям Північного територіального об'єднання Національної гвардії України під час виконання службових обов'язків.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ти не жаль, ти, мамко, буде, ти не жаль, ти, мамко, буде. Ей, якби ж мені, синку, не Якби ж мені, синку, не жаль, ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ой, плине кача по тисині, плине кача по тисині.